Гладіатори – не герої арени, а одноразові інструменти для видовища. Серія відео «Історія без глянцю. Сувора правда про легендарних воїнів». Фільми малюють їх благородними борцями, що мріють про свободу і помирають з честю. Але реальний гладіатор – це не герой, а витратний матеріал. Хто ж такі гладіатори насправді? Переважна більшість – це раби, воєнні бранці або засуджені злочинці. Їх не питали, чи хочуть вони битися. Їх купували як худобу, тренували в спеціальних школах, де життя нагадувало тюремний табір. Суворий режим, фізичне виснаження і постійний страх смерті. Так, були і вільні громадяни, які йшли на арену заради грошей, слави чи боргів, але це виняток, а не правило. Щодо боїв насмерть, це також міф. Усе залежало від гаманця організатора. Гладіатори були дорогою інвестицією, їх годували, лікували, тренували. Вбивати їх щосуботи надто накладно, тому багато боїв завершувалось поразкою, а не смертю. Публіка могла вимагати додушити, але остаточне рішення за імпресаріо або імператором. Іноді гладіатора милували, іноді ні. Іноді з показухою, іноді без емоцій. Гладіатори – це шоу. Їхній вигляд, зброя, імена – усе було частиною постановки. Існували навіть типажі – мурмілони, тракси, ретіарії. Один з тризубом, інший з великим щитом. Це були не справжні бої, а театралізовані двобої з ефектами, історією, ролями. Прикольно. Гладіатори – це ще еліта. Хто був нижче, йшов у венацію, бої з дикими звірами. А найстрашніше – нокті і кандидати. Це страчені злочинці без зброї, яких кидали до левів, ведмедів або збройних бійців просто насмерть, без шансів. Гладіатор міг заслужити дерев'яний меч, рудіс, символ звільнення. Але до цього доживали одиниці. І навіть звільнений він часто залишався живою легендою, якою користувались організатори шоу як приклад. Дивіться, навіть він повернувся на арену. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалося або не сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Дякую.